Чому Валентіно Россі не потиснув руку Марку Маркесу і чому в дві тисячі двадцять п'ятому фанати Італії освистують гонщика в червоному? Це вже давно не просто гонки. Це історія, в якій емоції сильніші за титул. Зараз ти все зрозумієш. Повернемось в дві тисячі п'ятнадцятий. Вперше з дві тисячі дев'ятого року Валентіно Россі має можливість поборотися за свій десятий титул чемпіона світу. І на цьому шляху один з найголовніших його конкурентів – молодий та амбітний Марк Маркес. Марк сам же не претендує на чемпіонство через технічні проблеми з Honda. Та попри все, після його перемоги в Австралії Валентіно Россі звинувачує Марка в тому, що він допомагає перемогти Лоренцо та грає проти нього. На трасі в Сепангу емоції вибухають. Валентіно Россі вже не зосереджений на власній перемозі. Він зосереджений на молодому, амбітному гонщику Марку Маркесі. Россі і Маркес б'ються колесо в колесо, і раптом контакт. Маркес падає. Россі звинувачують у навмисному поштовху. Він отримує три штрафні очки. Це автоматично призводить до старту з останнього місця у фінальній гонці сезону Валенсії. І попри все, на прес-конференції Марк простягає руку Валентіно, але той відмовляється. Вперше в історії MotoGP рукостискання стало символом поділу. Валентіно Россі програє свій десятий титул, відставши від переможця всього на п'ять очок. Його надмірна емоційність завадила отримати титул. Він завершив свою кар'єру в двадцять першому році. З історії дві тисячі п'ятнадцятого минуло десять років. Гран-прі Італії, Муджелло, дві тисячі двадцять п'ятий. Марк Маркес в червоному комбінезоні Дукаті. Він бореться за свій дев'ятий титул чемпіона світу. Але фанати не забули. Його зустрічають свистом і не всі раді бачити його в кольорах Італії. Давіде Тардозі, спортивний директор Дукаті, захищає Марка. Він тепер один із нас. Подивіться на футболку. Але чи насправді колір костюма може змінити минуле? Це вже давно не просто гонки. Це історія характерів, історія болю. Це про гордість і про те, чого не забувають крізь роки. А кого підтримуєш ти? Ділись, бо ця історія іще живе.